Артисти, які зараз вже не співають в Україні, чи там не перейшли на українську мову, чи закінчили свою діяльність, і в, і в них є потреба музики.
Угу, угу.
Вони йдуть, як мій малий, слава Господі, йде в американську, не російську, десь воно прострілює, він каже: мама, от послухай, от що слухають.
Так.
Тобто він мені як голос молоді, мені це доповідає.
Угу, угу.
Але він там Кендрік Ламар, Плейбой Карді, і всі ті ці Ліл Вейн, і, в общем, я вже вивчила всіх цих, і дуже класний реп.
Угу, угу, угу.
Е, а от альтернативу, щоб він прям сильно закохався в такого напрямку музику в Україні, е, ще мало. От він там трошки підслухує Отоя деякі треки, Міша Правильний, там ще когось, але все одно нема такого різноманіття.
Угу, угу.
І нам треба пройти ще такий шлях.
От вона навпомацки намагається зрозуміти, що, виявляється, її продукт є дотичний до культурного поля українців, але вона не знає, ні що воно таке українці, воно осколки обрізки, тому що вона ніколи українців запит не задовольняла і не давала собі відповідь на запитання, а що воно таке і для кого вона це робить. Вона ж для українців не робила продукт. Тому для неї це і великий виклик. Більше того, ті, хто робили продукт для українців, не мали можливості пробитися на премію Юна, тому що на премію Юна всі премії забирала nk, Потап, Мозги Інтернешнл, Время и стекло. Дуже цікава історія. Нам треба фундаментальна штука. Ммм, як цікаво. Я прям, я прям насолодилася і розширилася. Ірина Горова в моїх очах виросла. Вона нарешті почала здогадуватися, що якщо вона продюсер в Україні, то вона повинна розуміти, а що воно за українці такі і чим вони відрізняються від росіян. І тут у мене, знаєте, опіум для а, дітей. Андрій там говорить дуже багато про музику для підлітків. І чому, типу, батьки дуже, ну, фактично відпустили своїх дітей, відпускають от в музику, відпускаючи, вони віддають своїх дітей під вплив когось, хто матиме на їхніх дітей більше вплив. Зрозуміло, що це підлітковий вік, сепарація і так далі. Це ясно. Але батьки віддають своїх дітей в простір, де їхня ідентичність буде заміщена тим новим продуктом. І він дуже багато про це говорить, і я хочу декілька уривків з цього етеру все одно процитувати, для того, щоб підкреслити, на яких думках він там наголошував, і ми, ми до них в етерах дуже часто поверталися. Це, це етер двадцятого року. Тобто, насправді, ми час від часу до цього повертаємося, це все проговорюємо. І сьогодні я вирішила теж проговорити, тому що, виявляється, у Ірини Горової відкрилися очі, і я просто хочу, знову ж таки, наголосити про те, як у нас забирали ідентичність, причому ті, хто про українську ідентичність і не здогадувався. І чому це важливо не віддавати.
Ви маєте розуміти, що а що дитині болить? От сьогодні їй болить. І що в цій музиці є? І чим цей співак з нею схожий?
Розумієте, тяжко підлітку пояснити, що весь кайф життя – це от просто посидіти, тримаючись за руку, дивлячись класичне чорно-біле кіно. Блять, люблю. Любиш? Любиш. Ну, їм тяжко це пояснити. У них інший темп, інший ритм. Тому треба розуміти, що є музика для підлітків. І треба музика нам для підлітків. Да, «Врем'я і стекло» робила музику для підлітків. Російською мовою робила. Декілька композицій. Одна композиція «Дим» українською. Ну, ну треба більше.
Врем'я і стекло розпалися, але Надя уже співає українською, і Надя якраз продукт Ірини Горової. Ну, так що щось пішло, зсунулося з двадцятого року. І яка тут важлива думка, чому я дала цю цитату, це в тому, що кожному потрібен продукт, який говорить про його запит, про його біль, про його потребу, про його орієнтири, про цінності, які він розділяє. По-перше, треба відповідати на запит українців, а по-друге, треба відповідати на запит українців різного віку, тому що у дванадцять, двадцять, в тридцять і в сорок років у тебе інший може бути різний запит. В якомусь періоді ти цим більше цікавишся, в якомусь цим, десь ти швидше, десь ти повільніше. Тобто, а натомість, що робив цей лейбл, він підсовував просто російську імітацію того, що зараз Ірина Горова навіть засуджує, пхекає і говорить, що воно ніже пояса. І більше того, дітям зараз дійсно дуже важливий текст, тому що це фактично готові меседжі. Блін, немає у мене цього відео зараз з Червоної рути, я вам там нарізала. Тіло за діло.
Крок за крок, діло за діло, крок за крок, сила за силу, крок за крок, діло за діло, крок за крок, сила за силу. Ще не вмерла Україна, гей! Лажа за лажу, помста за помсту, помститись нам треба цьому народу, народу, який проти свободи, слава за славу, воля за волю. Вільний народ — це сила в усьому, сила в коханні і сила в надії, сила жіноча, а не повії вперед. Де наша надія, остання надія в цьому житті, в цьому житті. Лажа за лажу, помста за помсту, слава за славу, воля за волю, гей!
Дуже короткі меседжі про те, щоб діти слухали цю пісню, воно в голові застрягало, і це була їхня ціннісна картина світу. Це те, на що вони орієнтуються, це те, що їм здається привабливим і класним, тому що текст вирішує. А Ірина Горова, продюсуючи «Отсосни іголочку», зараз розповідає, що її щось не влаштовує в поганому російськомовному продукті. Ну, такое.
Вони слухають текст. Якщо ми слухали мелодію, рок там і так далі, ми бісилися, хотіли з чогось вирватися, то вони хочуть смисли. Вони хочуть смисли, вони хочуть роздуплитися. Якщо ми хотіли, якщо рок – це типу випуск емоцій, просто бісимося, то оця вся чітка – це більше смислів, більше якихось вигуків таких зрозумілих. Ем, тому, тому, тому тут дуже важливий текст. І дуже важливо розуміти текст. І нам на сьогоднішній день треба активно працювати з українським текстом для того, щоб виробляти український текст, який буде у підлітків за, заякорятися. І ми повинні їх заякоряти в нашу цивілізацію. Не в московську цивілізацію. Ми не орда, ми громада.
І, до речі, от Джулай, ви пишете, а коли я був підлітком, була музика Pink Floyd та Led Zeppelin. І Андрій якраз про це говорить, що в його підлітковий вік йому подобалася ця музика, ти під неї там або провалювався в неї і так далі. Ну, це якийсь інший період часу. А зараз дуже багато з'явилося оцих всіх читунів, які читають і швидко, потужно, різко дають тобі готові формули, і ти приєднуєшся до цих формул, якщо тобі подобається автор, якщо тобі подобається його там джингл чи там музика і так далі. І ти до цього меседжу приєднуєшся, і ти його починаєш відтворювати, і він в тебе заселяється. І творить твою ідентичність. І треба творити ідентичність на підставі цінностей, які є для нас природніми, а не для московитів. Що завжди робили Мозги Entertainment? Вони не робили продукт відмінний для українців. Вони робили продукт на широку рускоязичну масу, а українці, ну, вже по остаточному ефекту. Вони ніколи не орієнтувалися на масив людей тут. Вони ніколи не орієнтувалися на те, а чим українці від цього всього масива, де вони хочуть робити бабло, відрізняються. А що ж їх відрізняє? А в чому ж наші потреби? І отут ще третій уривок, і ми підемо далі, бо є іще що розказати.
Їм не розповідають, як отримати владу в суспільстві. Їм не розповідають, як отримати вплив в суспільстві. Їм не розповідають, як завестися друзями. Їм не розповідають, як, як жити. Їх постійно намагаються зробити з них хворих невротиків, які будуть як наркомани, сидіти на голці консюмеризму. А проблема а, з нашим суспільством і з нашими дітьми ще гостріша.
Набагато гостріша. Тому що, ну от, русські, да, слухаючи ці пісні, вони живуть в Москві, в Росії. Столиця їхня Москва. Ну, взагалі це культура не російська, це культура московська. От чим, чим наші, чому наші діти лохи? Тому що якщо москвичі, московські пацики, слухаючи це і дивлячись це, вони живуть в Москві, їм е, співається про умови і правила життя в Москві, про їхні соціальні практики, уклад, ієрархію, поняття. І тому виходить, що вони хоч живуть в тому місті і живуть, блядь, по тим ординським законам, і грошей у них цих дурних на цю хуйню більше, то хто тоді наші діти, які це дивляться? Для яких оці всі панти, вони вчаться цим всім пацанським пантам. Я згодний, це хвороби, панти, ну, блядь, вони завжди були, вони будуть. Ну, це панти не наші, це панти, які у нас тут не працюють. Вони в Україні не працюють. І так, таким чином створюється таке закрита, такий простір у нас тут в Києві закритий, в Україні закриті такі простори людей, відірваних від своєї сакральної землі. Тому що їх виховує Москва. Ну, ви живете не в Москві. І тут не діють ці панти, і тут не діють ці закони, тут інша держава. Але ваша святиня, блядь, виходить, що Москва.
Понти, які завжди продавав Потап і мозги, і от це от все, це був підсос того, що продавалося для Москви. Ми покажемо в Москві жопу, покажемо в Києві. І вони виховували тих, навіть, навіть не московитів, а вони виховували хахлят, які готові доїдати за московитами. От і все.